Чи ти часто думаєш про невидиме? Невидимий світ. Світ, який нас оточує, світ, який для кожного християнина є конкретною реальністю. Світ, в який ми віримо, світ, яким ми живемо. Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Вірш дня» з апостолом Павлом. І до наших роздумів буде стишок вісімнадцятої глави четвертої з другого послання до Коринтян. Каже апостол Павло, ми не дивимось на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Сьогодні дуже хочу, щоб ти спитав себе, наскільки часто ти думаєш про невидиме. Кожен християнин живе вірою. Наша віра є запорукою невидимих і невідомих речей, в одному з місць каже апостол Павло. Ісус Христос каже, що блаженні ті, що не бачили, а вірують. Звичайно, що неможливо дати вичерпну відповідь на це запитання в коротенькому відео. Але коли ми говоримо про споглядання Бога, то перш за все говоримо про той процес, коли ми намагаємося подивитись на нього внутрішніми очима віри, нашими духовними очима, впізнавати Його. Пізнавати Бога в людях, пізнавати Бога в створеному світі, пізнавати Бога в тиші, в молитві, в різноманітних подіях нашого життя. Споглядати Бога – це те саме, що споглядати любов. Любов без дії завжди залишається розмитим поняттям. Тож, коли ми говоримо про споглядання Бога, ми завжди споглядаємо Бога, який діє. Але дуже багато людей просто стають нездатні побачити те, що є невидиме, бачать тільки видиме. І це абсолютно різні погляди, які може мати людина на світ. Перший погляд – це побачити сотворене, сотворений світ, сотворені речі, подумати, як я можу з того скористати, як я можу цим збагатитись, що я можу отримати з цього для себе. І це тимчасовий погляд, тому що це погляд на тимчасові речі, які минають. Погляд на той же ж створений світ може викликати абсолютно інші емоції, абсолютно інші думки, абсолютно інший настрій. Людина, споглядаючи створений світ, може разом з псалмопівцем сказати: «Величає душа моя Господа». Який прекрасний світ, який Бог сотворив. Який великий Бог повинен бути, щоб створити такий красивий світ. Споглядати невидимі речі – це вміти бачити глибше, аніж творіння. Вміти зазирнути в серце людини, вміти зазирнути в серце Бога. Яким чином Через те, яким Він себе показує. Кожен з нас виносить з свого серця скарби. І про це говорить Святе Письмо. Старе і нове добрий господар виносить з свого серця. Ми виносимо з свого серця старе і нове, все, що там є. Воно невидиме, але воно стає видимим у наших вчинках, в нашій поведінці, в нашій мові, в наших ставленні, в нашому ставленні один до другого. Споглядати невидимий світ. Це означає інколи в тиші закрити очі, промовляти молитву і милуватись присутності, бо присутністю Бога, тою присутністю, яку ми не бачимо, але ми віримо і знаємо, що Він є, що Він є поряд. Бо каже Христос, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я буду між ними, і це не є порожні слова. Невидимий світ, він більш реальний, аніж видимий. І про це апостол Павло сьогодні наголошує. Ти мусиш розуміти і пам'ятати, що видимий світ, він минає. І людина, яка зациклена на видимому, тільки на видимому, вона дуже багато втрачає, тому що видиме минуще. Людина, яка зосереджує свою увагу на невидимому, здобуває, тому що здобуває вічність. Де твій скарб, там твоє серце. Пильнуй свої думки. Звичайно, що ми не можемо жити в цьому світі і казати, там ми нічого не бачимо, крім невидимого світу і споглядання Бога. Не про те мова. Мова про те, щоб ти був здатен пам'ятати, що ти можеш і повинен це робити. Що споглядання Бога є закладене в твоєму серці. Тому що в твоєму ж серці живе Бог, і ти є храмом Святого Духа. Бо споглядання Бога в тиші, споглядання невидимого світу – це споглядання також і себе. Бо ми своє відображення бачимо тільки в дзеркалі. Але каже апостол Яків, що як тільки відійдемо, відразу забуваємо, як ми виглядаємо. Тому наш світ, наш внутрішній світ, він також є невидимий. І коли ми почнемо споглядати те, що є в нас всередині, ми побачимо там теж дуже цікаві і дивні речі. Певні речі нам сподобаються, інші не сподобаються. Але це споглядання. Ну, в якийсь певний момент завжди буде приводити нас до пошуку того невидимого світу, де панує і царює Бог, того невидимого світу, який залишається вічним, і того, який гарантує нам вічне життя. Всім бажаю спокійного дня, доброго ранку, вечора, ночі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!